Всім привіт. Так, то мої козявки, смакодзявки.
Ти-ти-ти.
Ну, а це ми хочемо їм коритце поставити. Зараз треба змайструвати, сюди доску нам треба зробити.
Куда?
Як її я ще, правда, не знаю поставити. Що? Що ти хочеш, мимра моя, га? Мимри ви малі. Такі мої кобельохи. Е, е.
Ти то повистрибувай.
Гонити хочуть. Гонити. Зараз на двір на сніг викину вас, у нас зима, у нас сніг впав.
Ненадовго, но впав.
Бачите, як біло. Як не є, ну зима. Не? Ей, ей, ви, мишенята, козенята. Та й таке то. Ладненько. Вже як зробимо, тоді покажу, що ми придумали. Ще сама не придумала, походу будемо придумувати. І якось воно буде. Не? Да, мої ахламончики? Ох, кому козу таку? Оту козу кому. Дивіться, яка красуня. Апетитна. Жерти хтять, жерти хтять і жерти хтять. Скільки вона жерти, га? Що ти мене ною гарбаєш? Ладненько, Наталя солому несе. О, козявки пішли на двір. А мишка вже, та малишка за ними вже мекає, бо вони пішли. Що ж то вони пішли? Так.
Яр, не роби нічого, добре?
Що думаєте?
А, вже гонять. Що ти?
Ладненько.
А обрізав.
А ми проліз? Ні, то тут
Ну що таке, малий?
Тут його, тому що висока нема. Нормально, козенята не виламають.
Давай другу.
Так, друга. Так, піду, піду, тут отаку. Все.
Та блін, яку пускаю.
Відійди, відійди. Що?
Ма, глянь, як воно виділо.
Ти що, барак будеш їсти?
Вилізь.
Вийми ті пальці, бо ще задам молотком по ним. Ну, давай. А що воно не хоче? Так, зробили ми. Іван, забирай молотка. А другий молоток в тебе?
Ні, в тебе.
Там зверху, значить, я його положила, подивись, чи де. Так, перебили планки, а потім їх легко буде виняти.
Да, зверху.
Просто відбили і все. Ну, поки місь будуть вони так, щоб не залізали в жолуб. Ось, всипала я їм зерно, пшениця з кукурузою і живина. А тут зараз ми сюди напхаємо сіна. Ось їм збоку і хай пробують їсти. Бо то так діло з ними не буде. Ось так виглядає.
Вискочило?
Їдло треба їдло. Так, зробили ми своїм козявкам місце. Смакодзявкам, да? Козявочки, смакодзявочки. Все, занось, Іван, те все. Вже там її, де вона тому пенька бере, якого хай дає. Ето вона, ето вона. Обсадрила.
А такі вони малятка, козенятка. І Наталя хоче їм принести якогось пенька поставити, щоб вони мали по чому скакати. Ай, ай. Ай. Ай, ай. Не, не руш, не можна, не можна. Вони маленькі, їх обіжати не можна. Ну, от хто таке робить? Га? Хто таке робить? Не можна? Не лізь, бач, вона не любить, коли ви на ню вилізаєте. Не любить, коли на вас на ню вилізаєте. Так як ходите, то вона нічого. Да, вредіна? Не можна. Мішка. А, малишка маленька моя. Не можна маленьких обіжати. Правда? Ну щось? Ізьо. Ви хочете до мене, так? Не лізь, бо вона буде бити. Не щось? Ай. <laughs> Так, принесла Наталя з Іваном пенька.
І я принесла, все я.
Ну, ну Іван відбив.
Ні, все я.
<laughs> Пускай. Все, скачіть.
Таке неспокійне.
Думала, він буде завеликий для них.
О.
О, о, побачило.
Треба було більше брати, напевно.
Е, добре. Там е, на підбуду, на під шифером сіль лежить сюди. При... А, в них є сіль. Ні, ні, в них є. Вони від мишки дістають, якщо сидять. Що?
Ні, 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 не так, не так.
Перестановки зробили.
О, оба. Оба.
Вони навчаться, не переживай. Що, що, ну вони тут поймуть раз-два, що їм робити.
Вони майстри, зараз він чуть-чуть підсохне зверху. Те?
І ось. Куда? Куда? Тобі на калідор веселіше, да? Там більше цікавіше. А ти мене будеш за ноги сати, да? Ей, ти, все, ладно. Всім миру, спокою і затишку. Ось так ми зробили. Моїм козеняткам їсти. Сіна Наталю принести їм сюди.
Ага.
І усе.